Сталося ось це. Повністю замерз водоспад.
Піти, типу, пройдись по цьому льоді.
Боже, я не знаю, на лідоколі якомусь.
І холод, ніхто не хотів виходити.
Всім привіт! Ми приїхали на Ніагару. Дубль не знаю який. <laughs> Але
Ні, ну цього разу ми ж приїхали дивитися на, на що? Хочете, хочете дізнатися, додивіться відео до кінця. Як бачите, ми вдягнуті на холодну температуру, хоча сьогодні мінус один тільки.
правильно.
Але зараз побачите, що ми вам покажемо. Це було перше пару днів назад, вже, коли прям дуже сильно це все сталося. Прям. Ми не знаємо, як це зараз буде сьогодні, але ми приїхали сьогодні якраз подивитися на це явище, яке стається дуже рідко, коли е, мороза такі сильні б'ють.
Коли мега-мега холодно.
Дивіться далі, щоб дізнатися, що це буде, добре?
І підписуйтесь на канал.
Все. Так, ну ми добрались вже. Хочеш, давай мені камеру в руку, я ще далі буду.
Давай.
Так, ну от, як, як ми і казали, попали на мінус п'ятнадцять, мінус сімнадцять було, а на Ніагарі непонятно було, чи може було чуть холодніше.
Так, я дивилась, що в той день на Ніагарі було мінус дев'ятнадцять градусів, коли сталося ось це.
І, і тепер дивіться. Дивіться. Все замерзло. Я такого ще ні разу не був. Я тут був п'ять разів, чи здається, чи шість, але ще ні разу такого прям не бачив. Ну воно капець як гарно виглядає. Просто капець як гарно.
А ще нам дуже сильно повезло з погодою, тому що всі минулі дні було хмарно, а зараз вийшло сонечко. Якраз за рахунок сонця нам в рази краще видно цю всю красоту. І навіть на, водос... на фоні водоспаду на американській стороні видно веселку. Це взагалі бомба. Я не знаю, чи воно на цих кадрах буде видно, але я обов'язково вставлю це в відео.
Мені б інтересно було би піти, типу, пройдись по цьому льоді, чесно кажучи.
Клас.
Йдемо далі.
Ну, картинка тут бомба.
Знаєте, що я ще замітив? Що от якраз на американській стороні, зараз, коли все замерше, цей саме як водопад, він є такий масивний. Там навіть є одна частинка, не знаю, чи ви бачите оця частинка, як це буде видно на телевізорі, але вона повністю замерзша, тобто там немає от потоку води, є тільки справа і зліва. Ну дуже гарно виглядає. Йдемо далі, ми ще попадемо якраз на сонце там чуть-чуть, бо це вже кінець, кінець дня чуть-чуть, так що йдемо далі.
Сто відсотків. І що я хочу ще сказати, що це вже наша третя зима тут, і це перший раз, що ми застали іменно за такий замерзлий, засніжений Ніагарський водоспад. Першу зиму, я пам'ятаю, було мега холодно, але нас тут не було. Можливо, він тоді теж замерзнув, не знаю. Але минула зима в нас була досить такою теплою, тому він не замерзав.
Що, йдемо до головного цього?
Йдемо. Першої зиму було, ну, доходило і мінус двадцять п'ять нас було, я пам'ятаю, типу, що я з роботи, нас не казали, що сидіть вдома, типу, нічого не, немає ніякої роботи, і холод, ніхто не хотів виходити на роботу.
Так.
Просто сиділи ми вдома. А там тої зими взагалі не було такого холоду. Тобто, я пам'ятаю, щось максимум щось мінус дев'ять було чи мінус десять, десь взагалі щось не було. А цієї зими прям рекорди чуть-чуть б'є.
Так, ну минулої зими практично і снігу не було. Я вже починаю відчувати трошки бризги, як летять з, та, з цього великого водоспаду.
М- мокро чуть-чуть. Ну все, типу, йдемо ми далі. Нам ще чуть-чуть повезло, що нема стільки народу, типу, то все, коли ми тут були, це уйма народу, нема де пройти. Так що, ну так.
Просто холодно, <laughs> і люди сюди не йдуть, не їдуть.
Ну але сьогодні, сьогодні тільки мінус один чи мінус два, тобто немає прям такого, прям дуже холодно.
Так. Це того варте, я вам так скажу, це сто відсотків того варте.
Сто процентів.
Давай підійдемо ще сюди, з цього ракурсу глянемо.
Так.
Ще, до речі, цікавий факт, саме річка Ніагара замерзає досить часто. Я бачила так з періодичністю два роки, чотири роки. Але історична подія, коли повністю замерз водоспад, коли замерз ось цей великий водоспад, це було останній раз в тисяча вісімсот сорок восьмому році. Якраз всі масово про це розказують, масово про це пишуть. І я навіть бачила фотографії, де ось там от внизу, де якраз ми бачимо весь цей лід, ходили люди, і вони там гуляли, я не знаю, можливо, щось досліджували, так що якщо я знайду ще раз цю фотографію, я її обов'язково тут вставлю, щоб ви теж побачили. Ну, це мега-мега заворожуюче. Отак, так що наша рекомендація – це побачити Ніагарський водоспад іменно в таку пору року і в такий іменно сезон.
Ні, ну,
Веселку видно.
голову веселочку видно, да.
А ще хочу вам теж розказати, що коли я побачила перше відео в Тіктоці про те, що замерз водоспад, ну то ясно, що правильно, треба прочитати коментарі під тим відео. І там була жінка, яка написала: ой, а ви не знаєте, в які години їздить цей екскурсійний кораблик до самого водоспаду? У мене питання, як? Як вона собі уявляє, цей кораблик має там просто проплисти?
Хтось, хтось має цю уяву.
Хіба що, я не знаю, на лідоколі якомусь. А ми направляємось до машини, у нас закінчується паркінг, і будемо думати, що нам робити далі. І, до речі, ти зауважив, що зараз вже людей стає більше?
Так.
І ще ніби ближче до вечора тут
Так, зараз всі приходять на цю, на світову цю.
ми приїхали вже додому. І що, які враження після замерзшого Ніагарського водоспаду?
Ну, мені дуже сподобалось, типу, це не необично, не? Це так незвичайно.
Так.
О, тобто я би... Ну, це таке явище, коли дуже, дуже рідко, коли можеш побачити це. Бачиш, ми тут три роки вже, типу, і перший раз таке явище.
Так.
Хоча, типу, тут дуже холодна зима, але по факту от, Там той рік був дуже тепла зима цього, цього року.
Угу.
Але ще, ну як, тільки було скільки? Тиждень було прям мінус, цих мінус десять, мінус п'ятнадцять, мінус дев'ятнадцять.
Так, ну мені здається, в грудні теж був якийсь тиждень такий холодний.
Ну, там щось один день чи два дні було прям, а тут прям от, прям конкретно вже місяць цілий. Мінус, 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 прям, прям такий.
Морозило. Морозило, морозило прям.
Так що це, це прям інтересно.
Угу.
Ну та ні, ну це явище, я, ну, воно стоїть подивитися. Я вже, типу, коли я перший раз сюди приїхав, типу, коли я почув, що воно деколи замерзає, типу, я чекав цього моменту, так що от цей момент і получився, так що.
Угу. А пам'ятаєш, ми якраз недавно гуляли в Порт-Кредиті і ми говорили, вот, хотіли би побачити замерзлу Ніагару.
Так.
Буквально там, я не знаю, ну навіть не півмісяця.
Ми щось говорили про це, ні? Що от треба, типу, недільку дві мінусів таких великих, щоб воно замерзло.
Так, так, так. А ти якраз тоді говорив, о, там на другий тиждень має бути щось мінус п'ятнадцять, і тут бабамц, бабамц.
Так. І тут появилось.
Так, ну мені теж, мені дуже сподобалось. Я дуже рада, що нам повезло з погодою, що було прям сонячно, тобто це зовсім інші кольори, зовсім інші види. Так що ще одна така галочка.
Сі.
Правильно? І все, піднімаємося додому, підписуємося на канал, ставимо лайки та і до зустрічі в новому відео.
Так, все правильно. Хавати. Лайкосики, лайкосики. Лайки, лайки.